Вітаю вас, дорогі глядачі. Настає особливий, я би навіть сказав, унікальний період. Новий рік, рік вогняного дракона, вступає в свою силу сьогодні вночі. Я записую це відео дев'ятого нуль другого. З дев'ятого нуль другого на десяте нуль друге якраз починається рік вогняного дракона. Енергетика цього року буде надзвичайно сильна. Я би навіть сказав, деструктивна. Вогонь буде палати, вогонь буде горіти. Сімпсони намалювали мультик, в якому все горить та палає, в якому там бункера викопують. Ну, я би хотів подивитися, чого нам з вами очікувати від цього року, які глобальні переміни можуть статися. Для України я маю на увазі. Давайте три карти для України і три карти для світу. Тобто, що відбудеться в Україні і що відбудеться в світі. Окей, добре, рік вогняного дракона. Так, давайте подивимося. Лицар жезлів падає для України. Королева жезлів падає для України, карта сильної жінки. І туз чаш. Карта балансу, карта здійснення бажань, карта гармонії. До речі, дуже хороший знак. Дуже хороші карти. Давайте тут подивимося. Для світу що чекає світ? Колісниця, карта злодія, карта втрат, карта брехні. І знову ж таки карта возлюбленої. Центральна карта – це карта злодія, це карта якихось глобальних втрат. Світ буде втрачати, а Україна буде здобувати. Я би так сказав. Тобто в світу, в світі може творитися всяка нехороша фігня. А от якраз в Україні ситуація може нарешті змінитися і покращитися, і настане нарешті спокій. Тобто, по суті, демоверсія світової війни в Україні може завершитися, зате справжня версія війни в світі може розпочатися. Недаремно ж зараз влаштовують різні країни, як це правильно, гонку вооружений, як колись Радянський Союз, С Ш А. Так само от повторюється історія. Ничто не вечно под луной, все новое та хорошо забыто старое, як то кажуть, знаєте, дорогі глядачі. Так що цікава картина видається. І мені навіть так по відчуттях йде, що от в Україні нарешті може щось стабілізуватися, зато в світі почнеться повний хаос і бардак. Якось так. Будемо дивитись.